Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Двоє олександрійців Олександр Баранник та Олег Рибалко повернулися з полону. Вчителька з мультипрофільного ліцею перемогла на обласному етапі конкурсу «Учитель року». Я живий, я вдома. Ці слова п'ятого лютого по телефону почули півтори сотні щасливих родин, чиїх рідних звільнили з полону. п'ятого лютого відбувся вже сімдесят перший обмін. До України повернулося сто п'ятдесят військових та семеро цивільних. Серед них було і двоє олександрійців. Наша знімальна група поспілкувалася з дружиною військового.
п'ятого лютого відбувся сімдесят перший обмін полоненими, і в Україну повернулося сто п'ятдесят військових та семеро цивільних. Більшість перебувала в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Зараз всі вони їдуть до реабілітаційного центру, де отримують повний пакет державної допомоги від медичної та психологічної до соціальної. А поки після перетину кордону кожен із захисників мав змогу зателефонувати додому.
Так, мама, то все, все дуже чудово. Все дуже чудово. Все.
Я зараз на тебе чекаю. Я на тебе чекаю.
Ага. А ти знаєш, де чекати, правильно, правильно, будь, будь там, да.
Я бачу, чекаю.
Живий, здоровий, все буде добре.
Серед тих, хто почув заповітні слова «Я живий, я вдома», була Олександрійка Любов Баранік. Її чоловік військовий з дві тисячі двадцятого року, служив у п'ятдесят шостій бригаді, в полоні з двадцять другого року.
Ну, він коли позвонив мені, просто я перед цим позвонила мамі, тому що ждала ми дуже довго його дзвонка. Він аж вечором так пізненько нам вже позвонив. І я мамі хотіла позвонити, спросити, може він є, вона з кимось розмовляла в цей момент. Ну, що по телефону. <laughs> Тут я тільки ложу трубку, розумію, що на розговорі, і тут перезвонює мені якийсь номер, і він мені такий, а з ким це ми розмовляємо? <laughs> Це його фраза завжди, коли він до мене дзвонив, просто, і я з кимось розмовляла. Він такий, а з ким це ми розмовляємо, окрім мене? І я така, привіт, зайка.
В общем, у мене, звісно, сльози градом, не можу нічого сказати. Через десять днів, не десять днів карантину, ми збираємось до нього їхати обов'язково. Хоча він каже, не треба, ви довше ждали, не їдьте. Ну, звісно, я йому сказала, що та, звісно, щас. <laughs> Каже, у нас вже не на місці все, ми вже там. Кажу, так що ми ждемо десять днів і ми вже в тебе.
Востаннє рідний голос Людмила чула два роки тому.
Коли був в полоні, нам дали один раз, він зателефонував по вайберу, по відео. Це було то, що я його побачила і поговорила з ним там хвилинку. Це були там якісь, типу, як волонтери, чи хто у них там. Я так і не поняла, ну, що дали, дозволили поговорити.
п'ятого лютого з полону повернувся ще один олександрієць – Олег Рибалко. Служив в п'ятдесят шостій бригаді в полоні з квітня двадцять другого року.
Цьогоріч на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» перемогла вчителька історії мультипрофільного ліцею. Світлана Севастяненко стала кращою у номінації «Громадянська освіта» і навесні представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському етапі. Про підготовку до конкурсу педагогиня розповіла нашим кореспондентам. Вчителька історії мультипрофільного ліцею Світлана Севастяненко перемогла на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». За результатами випробувань та рішенням журі педагогиня стала кращою у своїй номінації.
Конкурс «Вчителі року» проводиться щорічно, але в різних номінаціях. В цьому році випала номінація «Громадянська освіта», яка мене зацікавила, тому що хотілося поділитися своїм досвідом роботи з учнями, напрацюваннями, проєктами, в яких ми беремо участь, перемагаємо в Україні. І також, звичайно, подивитися на досвід інших своїх колег з області.
Світлана стала кращою серед п'яти вчителів Кіровоградщини у номінації «Громадянська освіта».
Як предмет громадянська освіта на рівні України була введена в освітні програми з дві тисячі вісімнадцятого року як предмет, який допомагає формувати лідерів, учнів-лідерів з активною громадянською позицією, які знають свої права, обов'язки, які вміють взаємодіяти з суспільством, також проявляють активну позицію в рішеннях певних, як шкільних, в органах учнівського самоврядування, державної влади в подальшому для того, щоб могли реалізовуватися. Критичне мислення, вміння працювати з документами, шукати ключове, ну і розв'язувати щоденні завдання, які в подальшому можуть стати основою їхньої професії.
Перший етап підготовки до конкурсу передбачав серйозну роботу – презентація власних напрацювань, демонстрація фрагментів уроків та, головне, взаємодії з учнями.
Даний етап передбачав реєстрацію на сайті Міністерства освіти і науки, Потім уже область направляла нас далі. Ну і відповідно ми на перший етап готували документи, це своє педагогічне есе, там, де ми розкривали свою тему, над якою ми працюємо, форми, методи, які ми використовуємо для роботи з учнями, результативність даних форм роботи. Ну і тікток-візитка вчителя, де показували комунікацію з дітьми в першу чергу, тому що наша професія – це про дітей з дітьми, тому так, описати себе добре, але ж потрібно ще й продемонструвати.
Перемога на обласному етапі конкурсу «Учитель року» відкрила Світлані Севастяненко шлях до наступного рівня. Вже навесні цього року вона представлятиме область на всеукраїнському етапі конкурсу «Учитель року» у номінації «Громадянська освіта». А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У суботу, сьомого лютого, буде хмарна погода, дощ зі снігом. Температура вночі чотири градуси морозу, вдень плюс один. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. Вітер східний два метри за секунду.